Вибачте, що сьогодні захотілось мені серії закончить. Серію мені чого хотілося закончить. Бо ви знаєте, хм, странно. Знаєте, чому я хоч захотів достроить хату? Так быстріше буде. Чуть-чуть не хватає. Ну, не хватає 9%. 9. Если я прямо зараз не закончу серіал, ну оцей, і не начну першу частину, то все. Можете і не ждать по Бравл Старсу, бо ця серія не вийде. Ну, коли я цю хату не закончу, бо серія завтра не вийде по Бравл Старсу. Да, там перша частина буде, як я прокачую нового бравлера, який мені вчора за 30 тисяч випав. Да, я вчора випав 3, апнув 30 тисяч, я його буду прокачувати з вами на 30 його. І він буде розділений по частям. Блін, оця музика прям мане на четвертий этаж. Що це? Це що? Це що? Це що? Це що? Що? Ми построїли. Все, пішли на четвертий этаж? Я це построїв? Ладно.
Все, построив. <laughs> Все, я построив третій, четвертий этаж. Все, я перехожу в нову хату. Все, так, все, я тут построив. Тепер строю мега яхту. Ладно, мій пошутінг. Це вообще говно. Пісько летить. Тунтек. Ой, <laughs> ой. Я поки бігав, я камін купив. Ну, ладно. Ось о кровать. Це що, телевізор? Прикол, <laughs> телевізор. Ночі ти тут спиш, а хтось там ночі спиш. Чпуньк. Вона така псикається і втікає в укриття, щоб туди попесать. Скільки тут кнопок? Тут 9 кнопок, ну хоча тут всього лише 4 этажа. Я чуть <clears throat> стільці не купив, що це. Вау. TNT? Так what? Так is this is your breakfast? Я тут заспавнився, бо ігра притирошна. Бобричка.
У мене в деяких іграх стоїть Богдан 2025, а тепер стоїть у цій грі. То я случайно. Коврик. Потолок. Ні, а давайте світка. Три кнопки насчитав, думаю, це все. Ай, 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 ай. Погнали на четвертий етаж, я хочу щось подивитися. Попалась, зараза, вона втекла. Зараза тільки що попалась. Дивіться. Я там воно строю. Це другий. А де тоді стоп? Стоп. Так. Що це? Такий алкаш, алкаш, алкаші. Блін, не вспів. Ще з жопою.
Маргарита. А то забуду. Ладно, тут буде 15 частин. Да, 15 частин, знаєте чому? Бо я не вспію за один відос построїть усе. Це, виходить, я один час зніматиму. А зараз я знімаю 9. О, рівно за 500. Та подвинься. Мені до такого ще рано. Тепер нормально. Де я, хто я? Та йдіть ви знаєте куди. В дупу тіка. Це треба спускатися, підніматися, залазить, вилазить. Так 3 года пропреться. Стіна. Вікно. Окей, говнодави. О, я бачив, когось там вертольот стояв. Я подзенькав, і мені оця штука вилізла, щоб я нажав на свій ліфт. О, давно я в гараж не заходив. Там куча, наверное, грошей купив.
Ну, понятне діло. Вона вообще не вміє купатися. Кукі, бро. Мразь. А це що тоді? Це що? Дебільно. Ванна. Три кнопки я опять бачу. Если вони будуть щасливі, то я делаю 15. Если нет, то цю заканчую. Якби не я, 15 серії не було, і це все я построїв вже 3 березня, а не 2. Та йопсіль мопсіль. Так. Криха. Ой, що це таке? <laughs> Тут повітряна куля. Літає. Ах. Третій этаж уже давним построєний. Піднімаємось на третій этаж. Та ви издеваетесь. Ну, тут ще окей, три кнопки я. Там одна кнопка, там одна кнопка і там одна кнопка. Если це вони правдиві, то я не буду снимать 15 часть. Не, я буду снимать 15 часть. Если нет, то буде ще кнопки якісь, то я вже заканчую цю хату в цій серії. І буде пофіг, чи я закончу, чи не закончу. Сюда. І оці дві кнопки.
Бо вони вже один шанс профукали і ще один, якщо оцей профукають, бо там буде, наверно, там багато кнопок. Ну це ми ж. Ну, це на самому ділі. Це правда? Ну, бо воно притирошне. Ось унітаз. І світло. А, все, я заканчую оці. Бо вони издеваются. Тут що, мільйон кнопок, чи воно издевается? Погнали в говно. Вау. Бай-бай. Куки, бро. Бро, куки, куки, бро, бро, куки, куки, бро, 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 бро. Т-т-т-т-т. А тепер хватає. Все. Третий этаж построенный. Тут галочка должна, галочка висеть. Ладно, ну если вам понравился видос, ставьте лайкос, я вам пунькаю в нос. И подписывайтесь на канал. Я вас люблю.